Володимир – герой України, син, тато та чоловік люблячої дружини. Його історія індивідуальна, проте дуже перетинається з життям інших захисників. Сам з Полтавщини, до війни був вчителем фізичного виховання. Володимир став прикладом і для старшого з чотирьох синів. Хлопець також унаслідував бажання піти на фронт.
Все робили для того, щоб діти наші не воювали, але бачите, як сталося, що на нас знову напав ворог повномасштабно і прийшлось вже і нашим дітям воювати.
Чоловік захищає країну з дві тисячі чотирнадцятого, тож початок повномасштабної війни не став для нього ударом.
Ми готувалися до війни, ми знали, що буде війна, але не знали чисел, дат, коли.
До лав Зе Ес У Володимир приєднався без вагань, проте нікому із родини про своє рішення не повідомив.
Спочатку я сказав, що ми знаходимося на морі, на курорті, там віддихаємо, всі ті діла, а потім вона побачила просто по телебаченню, як наша, наш підрозділ безпосередньо вів бойові дії.
За словами Володимира, ситуація на фронті змінилася на краще. Нове озброєння, сучасна техніка, ліпша підготовка.
Наша арта в деяких випадках навіть почала переважати. Ну і в влучності, і в кількості пострілів. Якщо брати взагалі, то дуже тяжко, тому що е, вони мінують все.
В його житті були поранення, мінно-вибухові травми, проте ніщо не зупинить дух справжнього українця.
Ну, якщо не ми, то хто? Наприклад, у мене ще троє дітей, які навчаються в школі. Я всю, все життя хотів, щоб вони не воювали. Тому приходиться нам, а кому ще.
Володимир, на щастя, надійшов до нас в стані середньої важкості і, на щастя, обійшлось без оперативних втручань складних. Консервативна терапія була виключно. Його стан зараз покращився, і він готується в найближчі дні виписатися з нашої лікарні і продовжити подальшу службу.
Як і Володимир, кожен з нас вірить у найшвидше закінчення російської агресії проти України. І завдяки нашим героям це обов'язково вдасться.